Цей народний Наталія. Вітам сердечі всіх на моєму каналі Наколейне Мотіночко. Кохані мами дітей. Такий застав зрабки, як три космічні сіли, дві мегалінії, парадісо і чарний діамент. Склад то, кохані, 150 злотих. Ну і це летіме, бо час іде. Ніць не надрапану. З номерком 11 парадісо. Ну і шептітку бендем драпати. Це моя мама Тенчу і... Термометр ту не видно ні тенченя, ні термометр, ту мама, термометр, тенченя. Теж є тут aí не віде. термометр, а тенченя не видно. Добре. Коліни, то листик і сонечко, маме сонечко. Маме сонечко листик. ту є сонечко, а ту є листик і сонечко, Добре. Тут маємо два листики. Мева і хмурка. Нема. Ту нема. Тут маємо. А тут? Тут є хмурка. І мева. Ну, добре. Помаранча і арбуз. Маємо арбузик. Mamy dwa razy pomarańczą. A tu ani arbuza, ani pomarańcz, wiadro i żółw. Tu nie mamy, tu mamy wiadro. Tu jest wiadro i żółwik. No to wodolot i Хала. Не подобається. Є фала, то є фала. Добре. Мотилик і капелюш. Мотил є, то нема. А то є капелюш. Мотылика не дали. Ну то парасолька и розгвезда. Парасоля. Парасоля. А то нема. Льоди і кощу. То нема, Тут нема. То є льоди. Костюм теж сон. А то A i dwa ostatnie. To jest deska i latarnia. Mamy deskę. Tu nie ma. No i zobaczcie, że się zadlokowało nam. No i mamy postaczkę. Tak, mamy pustaczkę. Dobra, teraz próbujmy czarny diament, ale nie. Spróbujmy 15 mega -linie. Dzwonek i winogrona. Zwonek winogrona. Ja nie widzę, bo jej jest ślepa. Albo naprawdę nie ma. No to i cygarek. Mamy flamingę. Tu. No, jeden fami w wygórka nie ma. Kluczyk i kości. Mamy kości. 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 Następnie kości. Tucia nie ma. Lody i piłka. Lody. И всенка и цитрина, мама, цитрина, тут еще цитрена и бедренка, цитрена, цитрена. tu su trenutne. i klapke. Imamo klapke. Tu je žuz. Žuz. Klapke. Klapke i žubik. Tu nema. Tu je žubik. A to nema. Sonečko i loca. Imamo loca. Łodzi, słończko Łodja, to Tu też jest, tu mamy Soneczko, tu mamy łodziel i Soneczko. Korona wiszynki. Mamy wieszynki, korona popcorn, poproszę. E. višnjike i korone. Višnje. Korona, višnje. Prezent srduško. Srduško, srduško, srduško. Prezent, srduško, srduško i srduško. Листик самоход нема. Перстенок. І перстенок і арбуз. Арбуза я не видела. Перстенок есть тут. Един єдиний. Подкова тенча. Подкова тенча тенча, тут теж тенча і тенча. Ну і штари символи, кохання. Монета мотелик, Мотель, мотель. Тут теж мотель, тенча була. Ту маємо мотилика. Мотилик. Те. Dwa ostatnie. Kokos, ananas. Mamy ananas, ananas. Tu jest kokos, ananas, ananas. No i linii nie ma. Bonusie mamy perło i zdrabka jest pusta. Druga zdrabka nic nie dała. Dobra, może diament. Czarny diament, teraz numer 21.

Вишня, вишня, вишня. Вишеньки есть, и ту вишеньки есть. Листик и жов А листик, листик. Пишиньки в минуте. Тумы два раза лист и то листик. Добре. Кости и цигарек. Цигарик, цыгарик, кости, цигарик, кости, Цигарек. кости. motylek, słoneczko słońce, słońce Następne słoneczko, słoneczko słoneczko motylek dyspoleć nie ma motylka świnka, nas, świnka ananas następny Добре, есть я тут ананас, ту нема, то есть швинка. Фото ключ, фото, фото, фото ключ, фото, Добро. клапки из саква. Таква, Саква, самоход и монета Монета кости ой кокос и мошенник мошенник. кокос. Арбуз и пилка. Арбуз. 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 И еще. И то не будет пустая стрелка. тенча. И с тенчу видео. Одно. Єдно. Кутка і корона. Корони нема. Кука, кутка, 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 кутка і кутка. І то все. А Були клапки, Забачите, які тут окладки. Намалювалася, нарізувалася. Перстнок і пюрка. Перстник. Пюро, пюро, пюро перстенок перстенок, перстенок. Там два раза пюрку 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 И два остатки ровер і попкорн. Кокос был. Кокос был. Бедренка была. Нет, тоже был. Ровер і попкорн. Пуста. Пусті. Добре кохання. Шість ці зрапки пусті зосталися. Чи космічний сідем з номерком 1. 10, 1020. Плетіме. Шукаємо бонусів. Воду. Тут шукаємо сідемку, кшем же складне. Тримайте кохані кчухи, бо, може, під ці зрабки вратували нашу оттінку. Антена перла. jabluško, plejada, raketa, diamant, korona, višnja, kvijat, pilka, narte, zvijezda, palma, citrenka, kutka, astronaut, tenča, melona, ananas, ključ, avokado, sonečko, Parasolka, teleskop, kometa, chmurka, zegarek, obcej, portfel, jednogrąbek, bono sityk. Niestety, może z numerką dziesiątym teraz, siłbaszus. Mamy ananas, melony, mura, piłka, jabłuszko, tencza, jest siedemka, 30 zł. Jest. Korona, diament, winogrono, awokado, narte, teleskop, wiśnie tornado, palma. gwiazda, cytryna, plejada, kometa, klucz. Antena, perla, kwituszek, mamy soneczko, kutku, zegarek. ракета, опція і парасолька. В бонусі мами кер. Добре, кохані, ми маємо тут ось сюди демочку, а зробимо в концу, забачимо, чи ця зробка з усна дасть номерком 25. Мами комету, півка, перла, нарти, цитринка, опція, п'язда, астроном, хмурка, кутка, яблушко, Квят, сонечко, мелоне, телескоп ключ, мами сюдемку, дзигарик, авокадо, виногран, вішні, торнадо, ананас, плеяда, торнадо, тенча ракета, корона, пальма Бонус і диамен. Воно секер. Добре, кохані е, e... космічні сєдем. Є одна страпка із трьох мегалінії, дві страпки парадісу і чорний діамент. Це шість капусти. Клад то кохання, Мовила 150 злотих. Виграна дівчонка 25 і мами по сюдемочці. Ілля тут бенде, то зараз побачимо. Чи по 30 злотих, чи вінцей. Мами 60 злотих а то дета сюденька а то чи діще чи ли кохання на 150 злотих зысканих 90 чи ли 60 злотих на мінусі кохань ну так є слот але ще сюденьки я куплю бо сюденьки вже закінчу це моя улюбленя зрабка. Я вам дуже дякую за обясність, за коментарі, за ваші теплюткі слова. Вам вам і вашій родинки дуже здоров'я, у родинці усміху, радості, щастя і все сколько добре. Trzymajcie До do jutra. Wziački,